Вас вітає творча майстерня Сакура. І сьогодні ми будемо робити ось такі тюльпани з фоамірану. Для цього нам потрібно тичинки, можуть бути будь-які для серединки, такі, у вас, такі, які у вас є. У мене ось такі голубенькі під колір фоамірану. Фоаміран у мене одиничка, тоненький, двійка не підійде, тому що він буде грубий. Нам треба саме одиничка. Голубенький у мене фоаміран може бути будь-якого кольору, який вам до вподоби. Зелений для листочків, тейп-лента, ножиці, лінійка, клеєвий пістолет, праска. Ну і все, напевно. Весь перелік необхідних матеріалів буде під відео, я напишу в описі відео. З чого ми починаємо? <clears throat> Це ми відложимо в сторону. А ще ось така проволока, забула сказати. Вона має бути в мене один сантиметр, один міліметр товщиною. Меншу не раджу брати, тому що дуже буде гнутися. Вона має тримати форму такі. Тому в мене один міліметр, може бути один і два міліметри, щоб вона була грубша. Це поки в сторону відкладаємо, нам треба фоаміран. Основний колір. Для пелюсточок нам потрібно вирізати самі пелюсточки спочатку, щоб їх сформувати. Розмір пелюсточок буде шість на три сантиметри. Висота шість сантиметрів, ширина три сантиметри. Для однієї квіточки нам потрібно дванадцять штук, дванадцять пелюсточок. Фоаміран не раджу прокреслювати олівцем, можна шпажкою легенько, тому що це один міліметр і на ньому дуже видно всі, все те, що ви малюєте на ньому. Тому я не малюю зовсім. У мене є ось такий різачок, і я просто буду різати. Ширина три сантиметри. Я відрізаю полосочку. Ось так воно добре ріжеться. І зразу рівненька полосочка. Зараз будемо відрізати. Там на одну квіточку може бути і дванадцять, і тринадцять, і більше пелюсточок, в залежності від того, наскільки вона буде пишна у вас. У мене зазвичай йде дванадцять-тринадцять, може чотирнадцять, дивлячись, як вони притуляться, ті пелюсточки одна до одної. Так буде виглядати квіточка. Нарізали три сантиметри шириною. Далі нам висоту треба зробити шість сантиметрів. Всі розміри я теж в описі відео залишу. Я беру побільше, щоб мені час не витрачати дарма. Якщо там десь трошки буде нерівно, нічого страшного, ми все зможемо підправити. Так, шість сантиметрів має бути висота. три, ще три, шість. Тут збила трошки. Так, три. Так, дев'ять у нас є. Це ми викидаємо. І ще робимо.
Так, дев'ять, одинадцять, ми зробимо тринадцять. Я надіюсь, нам цього вистачить. Цього нам вистачить. Ось такі в мене вийшли прямокутнички. Далі ми будемо формувати пелюсточки. Для формування пелюсточок нам треба заокруглити ось ці верхні два краї, просто заокруглити. І тут знизу я відступаю, якщо брати, ділити оцей проміжок три сантиметри на три, то десь один сантиметр відступаю від краю. І роблю ніжку пелюсточки. Ось так заокруглюючи. Ось так. Заокруглюю вверх трішечки, зовсім трішки. Перевертаю. Можна трошки більше зробити ніжку, щоб легше було потім формувати квіточку. Ось так в мене виходить. Ось такі пелюсточки нам треба зробити. Ще раз показую, один сантиметр орієнтовно. Можна довшу ніжку зробити, можна коротшу, це вже ви в процесі будете самі бачити, як вам буде зручно. Головне, що тут заокруглюємо зверху, тільки трішки зрізаємо краєчок. Сам куточок трішки зрізаємо. І знизу, щоб теж було заокруглено. Ось так робимо зі всіма тринадцять чи дванадцять, скільки у вас там буде прямокутничків. Далі зараз я обріжу, щоб час не займати. Далі нам треба розігріти праску, і я вам покажу, як на прасці я буду формувати. Напевно, можна і на плиті, на плиті електричній, але мені краще на прасці, так як він дуже тоненький, цей фоаміран. І мені краще формувати на прасці. Я покажу свій варіант, а ви вже можете вибрати, як вам буде зручно. Ось я вже розігріла праску. Мушу вам так знімати, щоб ви просто бачили. В мене праска стоїть на двійці. У мене три положення стоїть на двійці. Акуратно, тільки дивіться, щоб не обпектися. Притуляю пелюсточку до праски. Чекаю буквально секунд десять, напевно, і зразу видно, що воно вже скручується. Ви будете бачити, що воно скручується, пелюсточка скручується. Ось така пелюсточка виходить в нас. Зараз ще раз покажу. Беремо пелюсточку, ось так прикладаємо, тримаємо за ніжку, чекаємо. Видно, як вона починає края трішки набирати форму. Ось так. Трішечки буквально, довго тримати не треба, тому що це одиничка і воно може поплавитися і деформуватися. Ще одну.
Буквально секунд десять, дивлячись, якої якості фоаміран. Ось так. Воно набирає форму. Далі будемо зараз склеювати. Ось такі пелюсточки в нас вийшли. Ми вже, я вже їх зробила, звичайно. Далі нам ще потрібно зробити листочки зелені. Для цього нам потрібно фоаміран зелений, теж одиничка. Я ось так, зараз я вам покажу, як я нарізаю. Один кінчик має бути загострений, а тут трішки ширше, щоб ми могли ніжку приклеїти добре. Скільки тут десь один сантиметр, може один десь півтора сантиметра, напевно, півтора сантиметра. Висота вісімнадцять сантиметрів. Тут загострено, а тут видно вам, видно. І ось так я відрізаю. Ось так має вийти. І ще один. На одну квіточку нам треба два таких листочка. Ось так я відрізала. Це ми все прибираємо, те, що нам буде заважати. У нас є пелюсточки, у нас є листочки. Далі ми беремо проволоку нашу. Проволока, висота, ой, довжина проволоки десь дев'ятнадцять-двадцять сантиметрів орієнтовно. Хочете вище, можна вище взяти. Беремо тичинку, в мене ось такі тичинки. Я беру одненьку, беру клеєвий пістолет. Я трішки відрізаю ніжку, щоб мені не така вона була висока. Потім краще було тейп-лентою закручувати. Мені треба приклеїти оцю тичинку до проволоки. Ось так я наношу клей зверху до самого низу. Стараюсь багато не наносити, щоб все було акуратненько. І прикладаю тичинку нашу. Ось так в мене виходить. Воно вже тримається добре. Далі я буду формувати саму квіточку. Для легшого формування ми робили оцю ніжку, щоб воно виглядало більш реально, ця квіточка. Я беру одну і наношу клей тільки на саму ніжку. Будемо ось так формувати. Наношу клей небагато. Це є одиничка, тому треба небагато. Краще не спішити, щоб все було акуратно і гарно. І ось так я притискаю і формую. У нас будуть всі ряди складатися з трьох пелюсточок. Одну приклеїли, далі іншу, так само тільки на саму цю ніжку, щоб все виходило реалістично. Роблю навхрест. Трішки навхрест, щоб воно заходило. А тут буде вже третя, щоб воно все закрило нам оцю всю тичинку, щоб нам закрило.
І третю наношу. Наношу клей трішечки. І закриваю. Добре прижимаю і закриваю. Ось такий вже у нас бутончик вийшов. Далі слідуючий ряд ми будемо клеїти між на стикові цих пелюсточок один, два, три. На стик, щоб закрити ті всі прогалини. Посерединці. Клеїмо тільки ніжку. Одну приклеїли, далі другу приклеїли. Ось так виходить. І ще одна зараз тут буде. І ми вже перший ряд закриємо. Дивлюсь зверху, щоб я попала, все правильно. І притискаю. Тут біля ніжки я притискаю, щоб клей добре схватився і квіточка тримала форму. Ось так, можна і так залишити, воно теж буде гарно. Але я хочу, щоб була пишніша. Далі я буду знов клеїти. Там, де йде другий ряд, ідуть стики. Ось так. Перше. Далі. Другий. І тут буде третій. Притискаю добре, щоб воно добре схватилося. Ось така вже квітка у нас виходить. Далі робимо ще один ряд. Це вже буде четвертий ряд у нас. Рядів може бути безліч. Ну, тобто, не, ну, не безліч, але більше, ніж чотири. Якщо ви хочете, щоб взагалі була пишна, припишна квітка, це вже ваша фантазія і бажання, звичайно. Ну і наявність матеріалу, з якого можна це робити. Під різні ситуації, під різні бажання. Ось так. Якраз в мене тут ще дві піде, щоб в мене було більш-менш воно рівномірно. Ось так, якраз мені тут хочеться ще одну, тому я кажу, що може більше піти. Це дивлячись від того, який фоаміран, як він лягає.
Ось так. Ось така в нас квіточка вийшла. Далі ми будемо тейп-лентою обмотувати квіточку і далі йти донизу. У мене ось така зелена, може бути салатова, знову ж таки, по бажанню. Я обмотую, тримаючи, трошки розтягуючи, бо це тейп-лента, вона клеїться, і для того, щоб вона добре зафіксувала, я розтягую і йду помаленьку вниз, схожу, щоб все було акуратненько, все закрило, притримую пальчиками. Обов'язково треба розтягувати, тоді вона клеїться. Ось так. Відрізаю і тут вже замотую. Ось так в мене вийшло. Ось така квіточка в мене вийшла. І додаю ще листочки. Листочки в нас ось такі. Їх можна сформувати так само на прасці, але я просто їх трішки розтягую, трішки. Не треба сильно тягнути, бо це одиничка і він може легко порватися. Трішки просто скручую. Тут знизу я завертаю, щоб мені було добре посадити його сюди, приклеїти. Я його трішки от ось так, сам низ тільки. І далі вже сюди буду наносити клей. Наносити клей треба акуратно, тому що фоаміран тоненький, клей гарячий. Можна обпекти руки дуже сильно, бо клей дуже гарячий. І ось так орієнтовно я наношу, щоб мені сховати той кінець тейп-ленти. От я наношу, добре прижимаю, щоб воно добре стягнулося, бо клей не дуже добре клеїться до тейп-ленти, але коли воно фіксується, тоді вже воно тримає. Якщо мені тут заважає, я можу це зрізати, бо як я буду клеїти інше, воно буде випирати. Тому я тут трішки зрізаю, щоб воно в мене було більш-менш рівненько. Тоді другий листочок буде легше наклеїти просто. Ось так в мене вийшло. Другим листочком роблю те саме. Трішки розтягую. Тут складаю вдвоє і наношу клей. Теж дуже акуратно, бо клей дуже гарячий. Хоча я ставлю не максимально, але все рівно клей гарячий. І дивлюсь, щоб знизу у нас було все рівненько. І так само прижимаю добре. Якщо тут клей трішки виліз, його треба зразу прибирати, бо він приклеїться і потім буде деформоване. Буде негарно. Тут теж можна трішки підрізати, якщо десь щось ви підклеїте, ми вже клеєм знову наляпаємо, буде негарно. Ось така у нас квіточка вийшла. Все дуже швидко, дуже легко і дуже гарно. Тому творіть, заспокоїте себе. Творчість дуже заспокоює і дуже відволікає, на певний час відволікає від поганих думок. І бережіть себе. Дякую, що були з нами.